Всім добрий день. Продовжуємо мучити двісті чотирнадцятий ВЕФ. Він досить легко перестроїться не тільки в F M діапазон, а ще й можна йому додати більше ка ве діапазонів. В нього изначально чотири, ну, по, по факту три, ну, просто один зжатий сорок один сорок дев'ять, ну, але то різні ніби хвилі діапазони. тридцять один і двадцять п'ять. Можна зробити ще йому зжати двадцять п'ять тридцять один, ну, тобто на одну шкалу, і на ка ве першому додати йому шістнадцять дев'ятнадцять метрів. По факту зробити чотири ка ве діапазону. Ну, тут планки навіть, е, самі планки, вони універсальні. І от, наприклад, якщо взяти планку е, двадцятип'ятиметрову, то на ній навіть пише, ну, якщо звернути увагу, шістнадцять дев'ятнадцять. Тобто її можна зробити як двадцять п'ять, так і шістнадцять дев'ятнадцять. тридцятиоднометрова, там, правда, пише сорок дев'ять. Ну, видно, вона більш під тамту. Але то, то не суттєво. Е, значить, як нам оце зробити? шістнадцять дев'ятнадцять метрів, ну, взагалі ніяких проблем. Просто міняємо конденсатори на двадцятип'ятиметровій планці. От. Там є три конденсатори, їх випаюємо і замість них запаюємо сто п'ятдесят пікофарад, третій, п'ятий вивід, дев'яносто один, п'ятий, шостий і дев'яносто один, восьмий, дев'ятий. Ну, для підстройки, для підстройки по, ну, воно, в принципі, оцим сто п'ятдесятим, ну, варіація того от конденсатора трошечки там підбирається. Але підстроїти сам діапазон можна е, оцею от катушкою. От, оцею. Ну, не сильно, але для того, щоб його підстроїти, треба мати еталонний приймач. Ну, у мене є от ще один, он там стоїть. От. Бо інакше ви, ну, ну, воно, в принципі, попадає туди, в цей діапазон, но не дуже, так скажем, треба трошечки ще попідстраювати. От. Цією от першою катушкою по максимуму, так ви там собі, предположим, Десь собі поставили всередину шкали і знайшли яку станцію. Ну, бажано, кажу, мати еталонний сигнал, еталонну станцію, еталонний приймач, щоб ви розуміли, де ви знаходитесь. От. І тоді оцим контуром по максимуму звуку, ну, на слух, так скажемо. двадцять п'ять метрів, тобто тридцять один метр чуть е, складніше, але теж без проблем. Там контура крутити не треба буде, тут є підстроєчний конденсатор, він ставиться. Значить, так само випаюємо там три конденсатори на планці. І замість них от третій, п'ятий двісті пікофарад, п'ятий, шостий п'ятдесят шість пікофарад, восьмий, дев'ятий сто десять, десятий, одинадцятий, він там ніби не, ну, для нього дирочок немає, його просто паяєте, той дев'ятий, одинадцятий, його просто паяєте до самих отих от виводів. Значить, дев'ятий, одинадцятий, восьмий, дев'ятий, ну, ті, ті дирочки мають. І оцей от конденсатор п'ять двадцять, він в паралель ставиться от тим двом. От. І так само, ну, його, я просто його приклеїв до плати. Ну, він стоїть. Просто ще так старайтеся, щоб він попадав вам. Потім от тут є такий технологічний отвір зверху. Ой. От, щоб він вам сюди от попадав, щоб можна було його підстроювати. Бо коли барабан провертається, от, ну, приблизно, щоб він був на рівні от цього конденсатора. Ну, плюс-мінус туди-сюди. От. Бачите, да? Ну, щоб хоча б отверткою можна було дістати. Тут менше я просто не, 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 не знайшов. І тому поставив такий. Він має бути п'ять двадцять. Ну, можливо, можна поставити два вісім. Там, ну, таких. Ні, напевно, такі все-таки п'ять двадцять треба. От. Його от між третім і п'ятим. Ой, і третім і шостим. Отак воно виглядає, може. Хто буде робити, то собі подивіться. І все, і воно дуже добре. Все замечательно. Зараз попробую вам продемонструвати щось. Секунду. Ой, боже, динамік. Так, сюди ми його втикаємо.
Так, оце у нас виходить дев'ятнадцять метрів. Ну, шістнадцять дев'ятнадцять, він там і сімнадцять захватує. Ну, але там просто от щось.
对，不要我知道那个没啥。
Це у нас яка година перша. Ну і типа тридцять один двадцять п'ять. Тут зараз не знаю, чи щось буде. Ну, щось там трошки лове. Китайці. Шкала просто получається більш зжатою, та як на неї попадає тепер два діапазони. Але все працює.
Я тебе по-хорошему завидую.
Ну, правда, зараз тільки, тільки китайці.
Я слышал, что в Китае говорят.
Ну так, дякую за перегляд.